Привіт, друзі, гудмоненькі були чілдренята. Як ваші справи? Сподіваюсь, у вас все добре і ви в безпеці. Сьогодні ми оглядаємо перший том лауреата премії Айзнера «Шлях домогосподаря» Косуке Ооно. Про що насправді ця історія та чи вдалим був для видавництва «Mal'opus» цей дебют, адже це їхня перша манґа, дізнаємось вже за мить. Мене звуть Sergii Dmytrenko, і ми починаємо. «Шлях домогосподаря» – це історія про те, як член японської мафії або якудза на прізвисько Безсмертний дракон Тацу зав'язує із кримінальним минулим та присвячує себе клопотанню по дому. І робить він це дуже завзято та пристрасно, вкладаючи в цю роботу всього себе. Унікальність манги будується на контрасті образу суворого вбивці в чорному та того, що він робить. В той час, як його дружина будує кар'єру дизайнерки, Тацу їздить за покупками на велосипеді з великим кошиком, прибирає квартиру, готує сніданки, майстерно вправляючись при цьому самурайським танто замість ножа. Подібні історії старі як світ, але сьогодні, в часи лібералізму, толерантності та тенденції гендерної рівності, твори про те, як чоловік та жінка помінялись соціальними ролями, особливо популярні. Всім хочеться переконатися в тому, що нічого особливого не станеться, якщо вона буде забезпечувати достаток родини, а він підтримуватиме сімейне гніздечко та доглядатиме дітей. Чи все ж таки щось станеться? Як думаєте ви? Як би там не було, перший том «Шляху домогосподаря» складається з 9 основних та 3 бонусних розділів, які не пов'язані між собою загальним сюжетом. І це, як на мене, дуже прикро. Коротких історій, вирваних з контексту, недостатньо, аби розкрити такого харизматичного персонажа, як Тацу. Дуже хочеться, щоб суворий вираз обличчя та фартушок з песиком були не єдиним, що має для читоглядачів Безсмертний дракон та його автор Косуке Ооно. Друзі, а чи подобаються вам твори, які складаються з маленьких непов'язаних між собою історій? Чи ви також тяготієте до загальної лінійної оповіді? Напишіть у коментарі. Окрім загальної історії, особисто мені також не вистачало й оріджинала героя, тобто історії перевтілення затятого мафіозу у професійного домогосподаря, як сам про себе каже Безсмертний дракон. Думаю, ви погодитесь зі мною, що це ключовий та дуже цікавий момент. Сподіватимемось, що другий том, можливо, не відповість, але хоча б почне відповідати нам на питання, які саме події стали тригером до таких кардинальних змін життя Тацу-сана.
Наряду з чисельними номінаціями та відзнаками, манґа «Шлях домогосподаря» є лауреатом премії Віла Айзнера 2020 в категорії «Найкраще гумористичне видання». Проте, чи це суворий японський гумор мені не до смаку, чи це в мене не було відповідного емоційного стану, щоб його сприймати, не знаю. Якщо ви читали цю мангу, то напишіть у коментарі, в яких місцях сміялись ви. Як це часто буває, успішні японські твори практично завжди отримують своє кіновтілення. І «Домогосподар» не став винятком. На день виходу цього випуску на Netflix вже є два сезони буквально покадрово переданого одноіменного аніме-серіалу. В ігрових постановках образ Тацу втілив японець Хіроші Тамакі. У 2020-му вийшло 10 епізодів телевізійного серіалу про історію безсмертного дракона, а також 6 епізодів спін-оффу цього шоу, де Тацу викладає у школі домашнього господарювання. А у 22-му вже незмінний Хіроші-сан втілив безсмертного дракона на великому екрані. В оригіналі японською з 2018 року по січень 23-го було видано 10 томів історії про якудзу домогосподаря. В Україні цю мангу видає видавництво «Mal'opus», і на день виходу цього випуску вже відкрито передзамовлення на другий її том. На початку випуску я вже казав, що «Шлях домогосподаря» – це перша манґа, яку вони видали, і дебют виявився доволі вдалим. Як зазначали у видавництві, історія Тацу поставила рекорд з передзамовлень за перший тиждень. І це чудово. Що стосується самого примірника, то він звичайного для нас розміру у м'якій палітурці із яскравою суперобкладинкою. Папір щільний, книжковий. Особливо хочу відзначити повну локалізацію тайтлу під українського читоглядача. Але є невеличкий технічний факап. На кількох панелях текст діалогів не вміщується у бабли. Це, звісно, дуже прикро, але сподіваємось, що таке неподобство не повториться у анонсованому другому томі та й взагалі в подальшому. Друзі, якщо ви встигли ознайомитись із цим тайтлом від Мальопуса, поділіться своїми враженнями від прочитаного. Напишіть у коментарі, чи очікуєте ви на продовження шляху домогосподаря. Обіцяємо, що жоден з коментарів не залишиться без уваги. А я сподіваюся, що вам було цікаво, тому поставте вподобайку цьому випуску та підписуйтесь на канал. В жодному разі не забувайте підтримувати наші Збройні Сили. Пам'ятаємо, ми маємо нагоду споживати український контент завдяки їм. А в мене на цьому поки що все. Тримаємось, далі буде.